Сьогоднішня у нас лабораторна робота — це ливарне виробництво, а саме технологія створення форми разової піщано-глинястої для лиття. Ну, спочатку декілька слов. Ливарне виробництво передбачає переведення металу у рідкий стан шляхом плавління його і потім заливання до відбитку об'ємного просторового, в якому в цьому відбитку метал кристалізується, охолоджується, ну і ви отримуєте заготовку, яка, власне, називається виливок. Деталь, креслення якої у вас є. За кресленням технолог ливарного виробництва створює модельно-ливарні вказівки, власне, які передбачають спрощення, які дозволять цю деталь, яка має отвори, має там проточки і таке інше, дозволить цю деталь, заготовку для неї створити шляхом лиття. Для цього ви маєте для цієї технології отримати модель цієї деталі. Модель деталі має, в принципі, схожісті дуже велику з деталлю, але принципово відрізняється від деталі тим, що модель більша на величину усадки лінійної, на величину припуску на механічну обробку. Якщо ви подивитесь на те, що ліворуч тримаю модель, праворуч деталь, то це очевидно. Крім того, модель має відмінності. Наприклад, певні елементи в моделі не відтворюються, немає отвору, немає проточки. Цього отвору також немає, як бачите. Це вже якраз технолог вирішив спростити модель і спростити заготовку, отриману шляхом лиття, бо технологічніше потім отвір, проточку отримати механічною обробкою. Окрім того, принципова модель Відрізняється від деталі тим, що вона складена з двох частин. Отже, модель більша за деталь на відсоток лінійної усадки та на певні спрощення елементів. Ну і окрім того, модель ще й роз'ємна. Роз'єм потрібен для здійснення процедури, здійснення технології формування. В іншому випадку ви не можете створити об'ємний відбиток. Якщо деталь проста, то модель для неї може не містити роз'єм. Ось, наприклад, модель для іншої деталі, якийсь там фланець. Так? В ній також в виливку і в деталі в майбутній виливку не буде, а в деталі будуть отвори, швидше за все, кріпільні по центру тощо. Але бачите, в моделі немає, але і модель не роз'ємна. А тут роз'ємна, бо фактично немає опорної площини в цій деталі. Її неможливо буде витягти, суцільну модель, витягти з форми, якщо її штучно не створити в ній роз'єм. Процедура розтворення форми, вона передбачає наступні кроки. По-перше, у нас є формувальна дільниця, яка містить суміш, формову суміш, що складається з піску, глини та певної кількості бентоніту, це цемент. Вона зволожена, перемішана, і таким чином при ущільненні вона може дати міцну достатньо форму, яка після сушіння дає нам відбиток, який і потрібен. У нас є бездонні металеві ящики, називаються вони опоками. І спочатку форма починає створюватись з нижньої частини. У нас роз'ємна форма з двох частин буде. І зараз ми будемо створювати нижню напівформу. Для цього обирається та частина моделі, яка не має центрувальних штирів. Обирається її положення.
За можливості на певній відстані має бути від стінок. Наноситься розділова суміш. В даному випадку це кварцевий пісок, може бути графіт. І покривається модель облицювальною сумішшю. Це в нашому випадку ось така дрібна фракція формової суміші єдиної. На ливарному підприємстві часто для цієї мети використовують свіжу суміш, яку не вторинно використовують, а створюють, власне, для того, щоб вона створила нам той об'єм форми, який безпосередньо буде контактувати поки що з моделлю, а далі з виливком. Так, ми за допомогою ось такої ручної трамбовки ущільнюємо суміш. Ущільнення якраз є обов'язковим етапом при роботі з піщано-глинястою сумішшю і при створенні такого типу форм. Так, далі наповнюються опоки. Ну, поки що ця опока наповнюється сумішшю. Є різновиди суміші, які називаються самотвернучі. Туди можуть додаватись певні види клеїв, які в тому числі ініціюються за допомогою вуглекислоти. Ось це спрощує процес, але та суміш вже буде дорожчою, не 100% перероблюваною. Ось а цей спосіб є дуже дешевим. Саме завдяки дешевизні такої піщано-глинястої суміші. Отже, ми дістались майже того моменту, коли ущільнена форма, нижня напівформа вже майже готова. Так, тепер нижня напівформа у нас є, потрібно в робоче положення поставити її.
Ось для цього ми під модельну плиту, на якій всі ці маніпуляції проводять, ми її легесенько так очищуємо і обережно перегортаємо. Якщо все створено правильно, то наша модель, як бачите, залишається напівмодель, залишається у формі. Далі нарощується опока, ставиться верхня, ось яка центрується штирями. Центрувальні штирі. Для цього є правушини певні. Так, ви пам'ятаєте про те, що модель потрібна нам для того, щоб створити відбиток. Після того, як вона свої функції зробить, ми маємо її прибрати. Ну і саме для цього ми вимушені форму робити з двох частин, щоб потім їх розкрити і витягти модель. Також ми маємо пам'ятати, що для заливання рідкого металу потрібно передбачити отвори, по яких буде метал заходити ось туди в просторовий відбиток всередині форми. Ну і для цього потрібно заформувати моделі ливникової системи. Через цей отвір ми будемо заливати метал. Називатиметься отвір, який формується ось цією моделлю, називається стояк. Від нього канали за допомогою ось цих шкрибочків зробимо, які підводять метал до відбитку. Ну і ще один отвір нам потрібен для того, щоб сформувати можливість виходу повітря, закупореного з робочої порожнини. І цей отвір називатиметься випор. Ось а далі операції повторюються. Знов таки у нас має бути розділова суміш. Ось так. У нас має бути дрібна фракція. Ставимо модель нашу випору. В найвищій точці вона ставиться, щоб не закупорювався об'єм, щоб там повітря не залишилось і не створило порожнечі в виливку. Так, у нас є дрібніші такі ущільнювачі, пестики їх ще називають.
Так, я ущільнив верхню напівформу. Тепер моделі ливникової системи ми прибираємо, але перед цим за допомогою ось цього інструменту ми створюємо заглибину, через яку будемо заливати метал рідкий. Це називатиметься елемент ливникової системи, ливникова чаша. Ось, ну і випар. Випар призначення лише бути отвором. І все. Ми навмисно не робимо таких елементів, як додаток, а додаток мав би компенсувати нам об'ємну усадку. Але на прикладі ось цього випару, який доволі об'ємний, ми зробимо щось схоже на додаток, але він буде далеко не повноцінний. І на що це вплине, ви побачите при аналізі виливка. Ми прибрали моделі, очистили, почистили форму, і тепер ми маємо забрати модель, яка вже свої функції виконала. Натомість вона поки що всередині форми, і заливати метал ми нікуди не зможемо, куди йому литися. Власне, для цього ми ось форму маємо знов розняти і прибрати модель. Такі маніпуляції, вона у нас сама випала. Ось такі маніпуляції з формою рознімання, прибирання, центрування, вони ведуть до того, що порушується точність. Отже, ось це коливання, коливання однієї напівформи відносно іншої, рух. Це потенційні джерела браку. Тому ці речі мають компенсувати, збільшуючи розміри. Збільшуючи розміри, значить, ви витрачаєте більше металу. Неприйнятно. Цей спосіб, ну ж точно не можна віднести до точних способів лиття. Ось, натомість, як я сказав, у нього величезна перевага – це дешевизна. Ми прибираємо моделі. Одну напівмодель, вона легенько у нас виходить, а щоб прибрати ось цю, в ній передбачені отвори з різьбою, і за допомогою підйомника ось такого Ми можемо її з найменшими рухами бажано, можемо її прибрати. Ось це ми і зробили. Все, модель нам не потрібна, вона багаторазова, може бути використана для створення наступної форми. А сама форма одноразова, і вона піде на виготовлення одного єдиного виливку. Ось цей отвір, нагадаю, це отвір для заливання металу, і ми його маємо сполучити живильниками, або одним, або декількома, сполучити з відбитком нашим. Це буде один канал. Ну, і достатньо. Форма очищується і далі складається. Ось так, бачите, за рахунок тертя між піщинками вона не руйнується при маніпуляціях. І після того, як буде висушена, це обов'язкова операція, після цього вона стане доволі міцною. І, власне, залишилось зробити ось такі наколи. Це отвори в формі, які мають зменшити кількість газів, які утворюються при контакті рідкого металу з формою. Вони утворюються осідною, щоб ці гази не пішли в рідкий метал, вони мають по цих отворах уйти. Називаються газовідвідні канали. Ну, ось і створюються вони за допомогою ось такої спиці, яка називається душник. Форму. І далі форма йде на сушіння. І лише після сушіння буде йти операція заливання. Наша форма природнім шляхом висохла. Достатньо для заливання парафіну. Ось він, розтоплений парафін з температурою плавління близько 40-50 градусів за Цельсієм. Отже, я його можу брати руками. І форма, відповідно, висохла за умов, що це буде заливатись парафін. У випадку, якщо це заливатиметься рідкий метал, в жодному разі ступінь вологості форми не має перевищувати, ну, фактично майже нулю. В іншому випадку йде вибухове перетворення води на пару. У нас же спрощена версія, тому ми сушили природньо. Отже, ми заливаємо наш рідкий парафін, заливаємо через стояк з використанням, власне, ливникової чаші. Заливають метал безперервно. Має бути в цій системі ще шлаковловлювач, який може виглядати як сітка, може бути як лабіринтне розширення каналу, щоб в тому місці шлак встиг пливти на поверхню і там залишитись, не піти у форму. Ну, у нас спрощено, у нас шлаковловлювача немає. Отже, заливаємо метал одним безперервним струменем, доки метал не вийде у нас з випору. І ми таким чином впевнені, що у нас зараз робоча порожнина заповнена. Використовуємо парафін банально, тому що алюмінія зараз у нас немає. А в свій час ми цю деталь, заготовку для неї робили якраз в цей спосіб і заливали вже сплав алюмінію. Процес кристалізації, охолодження займає в таких формах значний проміжок часу. Це критично в першу чергу для чавуну. Пройшов час достатній для охолодження виливка нашого у формі. Ось перше, що кидається в очі, це, бачите, ось ці дірки, ці заглиблення. Це є наслідок усадки, наслідок зменшення об'єму виливка з цих місць, які грали у нас фактично роль додатків, матеріал пішов у виливок, намагаючись компенсувати зменшення свого об'єму. Швидше за все, йому це не вдалося, тому що усадка об'ємна у парафіну значна, вона перевищує 20%. Для того, щоб компенсувати таку усадку, потрібно додаткові об'єми металу, ми їх не робили. Форма одноразова, отже, один виливок, одна форма, значить форму ми руйнуємо. Ну, власне, ось так мало бути. Ось такий виливок разом з матеріалом, який застиг в каналах, які ми передбачували для заливання форми та для того, щоб форма не закупорювала повітря, випар. Ну, якщо ви подивитесь туди всередині, то побачите, що швидше за все ось цей отвір, він пішов туди вглиб і дістався виливку. Отже, фактично Виливок є з браком. Хоча б по цьому. Щоб цього не сталося, потрібно робити набагато більший цей об'єм і робити так, щоб він в останню чергу закристалізувався, затверд. Тоді він своїм об'ємом буде живити сам виливок і не давати йому зменшуватись в об'ємі, компенсуючи втратою з себе матеріалу. Ну, далі відрізається ця частина і механічно обробляється наш виливок. Ось це, пам'ятаєте, наша модель, за допомогою якої ми все це робили. Тепер подивіться, вони начебто однакові. Але якщо взяти вимірювальний інструмент і поміряти на самому краєчку в одних і цих же місцях виливок і модель, то ви бачите різницю в 1 мм. Ось це тут 30, тут, ще раз показую, 31. Зменшення лінійних розмірів завдяки лінійній усадці. Якщо ви хотіли б отримати деталь ось в цьому місці 30 мм, ви б вже зробили помилку, тому що тут і так вже 30 мм без механічної обробки. Якщо б мала бути механічна обробка, як да, в деталі ось ця механічна обробка, і ви б хотіли цей розмір 30 мм, то точно б вже не отримали, бо після зняття металу, припуск на механічну обробку, ви маєте розмір набагато менше. Це, нагадаю, деталь у нас оброблена з виливку з заготовки, отриманої в спосіб лиття. Видно без вимірювання, наскільки коротше виливок. Менше по довжині, ніж модель. Отже, модель залишила відбиток, а коли ви залили метал, поки він був рідкий, він мав ось цю довжину. А після кристалізації, як ви бачите, фактично на 10 мм. Ці зменшення лінійних розмірів, вони компенсуються тим, що ви модель маєте зробити більшу.
І це дає відповідь на питання, чому не можна взяти деталь і скопіювати її, зробивши відбиток деталлю і заливши туди метал.
Дефекти у заготовки, отриманої литтям, можуть бути як і зовнішні, так і внутрішні, які неможливо виявити без спеціальних випробувань. Наприклад, обробка ультразвуком. Ну а в даному випадку все і так очевидно, об'ємна усадка надто значна і вона не була скомпенсована. Отже, у виливку є дефект, який є невиправним. Щоб скомпенсувати цю велику об'ємну усадку, потрібно було на етапі проєктування цього технологічного процесу передбачити масивні додатки.